Запрошую до військового музею у місті Кишинів.
Місце, де історія оживає через експонати, які розповідають про військове минуле Молдови. Цей дворик, де зберігається військова техніка, став моєю першою зупинкою. Тут можна знайти «Катюшу», бронеавтомобілі, БТРи, зенітні ракети та багато іншого. Усі ці машини свого часу використовувалися для захисту країни в різні часи. Цікаво, що раніше ця колекція знаходилась в іншому місці, але наприкінці 2000-х років її перенесли сюди, на територію будинку офіцерів. Величне біле приміщення тепер слугує фоном для цієї експозиції під відкритим небом, доступною для всіх охочих цілий рік. Проте на цьому музейна історія не закінчується. Усередині вас чекає ще більше захопливих експозицій. У фондах музею зберігається понад 20 тисяч унікальних предметів, фотографії, документи, військова амуніція та озброєння. Багато з них було зібрано від жителів міста, а деякі експонати – це дарунки Національної армії Молдови. Музей охоплює всі періоди історії – від античності, дако-римських війн, середньовіччя до сучасності. Тут можна дізнатись про русько-турецькі війни, Першу світову війну та багато інших значущих подій. У 2015 році музей відкрив новий розділ, присвячений подіям з 28 червня 1940 року до 5 березня 1953 року. Ця експозиція розповідає про три хвилі масових депортацій, які залишили болючий слід у пам'яті молдавського народу. Свідчення очевидців, фотографії та документи дозволяють краще розуміти масштаб цих трагедій. Військово-історичний музей Кишинева – це місце, де можна поринути в минуле, дізнатися більше про героїзм, трагедії та досягнення, які сформували сучасну Молдову. Запрошую вас відвідати цей музей і побачити все на власні очі.